Друзі, вітаю вас! Черговий випуск новин на моєму YouTube каналі. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь, буде цікаво. Енді Руіс провів відкрите тренування напередодні свого поєдинку проти кубінця Луїса Ортіса, а також поділився думками стосовно можливого поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Неймовірний бій. Думаю, що у Ф'юрі дуже великий досвід і розмах рук, але в боксі все можливо, особливо у надважкій ваговій категорії. Нехай переможе найкращий. Тайсон Фьюрі продовжує піарити свій можливий поєдинок проти Олександра Усика. Я міг би перемогти Усика після тижня тренувань. Коли Усик був любителем і смоктав груди своєї матері, я був чемпіоном Великобританії у важкій вазі, а у аматорах він боксував взагалі в сімдесят п'ять кілограмів. Я ніколи не казав, що це буде легка робота, але ці розмови про легенду Паунда – повна нісенітниця. Я не даю йому хорошу оцінку, я не поважаю Усика і не вважаю його хорошим бійцем. Едді Хірн віддає перевагу Олександру Усику в його можливому поєдинку проти Ф'юрі. Я віддам перевагу Усику, я просто думаю, що він наскільки хороший. Вони обидва дуже розумні бійці. Насправді це не дуже хороший бій для перегляду, але це інтригуючий поєдинок. Тайсон Ф'юрі не хоче битися з Усиком, але йому доведеться, тому що це дуже великі гроші. А от Деонтей Уайлдер не вірить в перемогу Олександра над Тайсоном Ф'юрі. Я думаю, що Ф'юрі виявиться занадто великим для Усика. Тайсон постійно використовує свої габарити. Мені здається, що Усик буде занадто маленьким. І в нього теж є проблеми з витривалістю. Ми побачили це в поєдинку проти Ентоні Джошуа. Якби Ентоні виявився більш витривалим, то результат міг би бути іншим. Вже сімнадцятого вересня відбудеться поєдинок між Саулем Альваресом та Геннадієм Головкіним. Боксери продовжують тренуватись та висловлюють свої думки стосовно майбутнього поєдинку. Мені не подобається цей хлопець. Моя мета – закінчити його кар'єру. Головкін усі ці роки багато говорив про мене, тож для мене це особисте. Я думаю, що покінчу з ним до дванадцятого раунду. Я використаю всі свої боксерські навички та досвід, щоб це зробити. Сауль злий на Бівола, а не на мене, але він хоче звинуватити мене. Мене не хвилює, що говорить або робить Канело. Я можу лише сказати, що недооцінювати мене – це буде великою помилкою. Вік – це лише цифра, а я ставлюсь до цього поєдинку дуже-дуже серйозно. Та історія, яку я напишу в боксі, залишиться майбутнім поколінням. А на рахунок фанатів можу сказати вам одне. Багато мексиканців люблять мене, але ніхто в Казахстані не любить Канело. Друзі, пишіть в коментарях під цим відео, що ви думаєте стосовно поєдинку Геннадія Головкіна та Сауля Альвареса.